Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас в черговому дайджесті, і вони тепер будуть виходити щомісячно на початку місяця. Чекайте дайджест. В нас є збройовий телеграм-канал, і нам потрібні підписники, а тобі потрібна крута снаряга. Тому зараз ми запускаємо великий розіграш, і всього лише за підписку і натискання кнопки «Беру участь» ти можеш виграти круті призи. Це рюкзак First Tactical Tactics, навушники Sardine Supreme Pro X і один з трьох комплектів, які складаються з набору для чищення від Relavit і активних навушників Walker's Razor. Переможців ми будемо визначати рандомно дев'ятого жовтня о дванадцятій нуль нуль. З нашого телеграм-каналу ви першими дізнаєтесь про нові та вигідні акції, новинки асортименту та новини збройового світу. Давайте розпочинати. Сьогодні дуже багато цікавих новин. І найголовніше те, що у нашому асортименті з'явилися калаші у калібрі п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Так, вам не почулося, не сім шістдесят два на тридцять дев'ять, не в двісті двадцять третьому, а саме п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Я думаю, що цей польський А К буде дуже цікавим для наших військових, тому що вони використовують п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять у дуже великій кількості. Також іншою хорошою новиною буде те, що автомати Калашникова у калібрі п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять дуже стрімко почнуть падати у вартості. Я нагадаю, що в Україні було сертифіковано дуже невелику кількість карабінів у цьому калібрі, і їх вартість на вторинному ринку була від двох до п'яти тисяч доларів. І я думаю, що ціна на ці А К буде зараз стрімко падати. Це така собі українська криптовалюта АК-коін. Докупи можу порекомендувати патрони п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять від Hornady. Вони споряджені кулею ві макс, вона має експансивні властивості і під час влучання в мішень вона передає всю енергетику. Тільки погляньте, що вона робить зі шматком балістичного гелю, і можете уявити, які значні пошкодження вона може наносити. Переходимо далі. З'явився новий цікавий коліматор від компанії Vortex. Він називається Defender ікс ель і має дуже велику лінзу. Колись оптичні та коліматорні приціли витіснили мушку та цілик з платформи ей ар п'ятнадцять. Наприклад, зараз в магазині ви дуже рідко знайдете в комплекті мушку та цілик. Вони виглядають трохи архаїчно. Та сама тенденція зараз спостерігається у світі пістолетів. Дуже часто виробники поставляють пістолети вже зі встановленими коліматорами. Це спричинило швидкий розвиток цієї ніші, і ми можемо побачити все нові і нові компактні коліматорні приціли для пістолетів. Такі приціли стають все доступнішими, компактнішими та надійнішими. Гарний приклад – це ось цей приціл Vortex Defender ікс ель. Він має велику лінзу, а також він має насічку на передній частині. Для чого вона потрібна?
Для того, щоб стрільцю було зручно перезаряджати, усувати затримки, тримаючись за сам коліматорний приціл. Тобто виробник не боїться, що ви щось зробите, коли будете досилати патрон, використовуючи коліматорний приціл. Це говорить про те, що такі приціли стали дійсно міцними, надійними і ви можете робити з ними все, що завгодно. Ну, майже все. А поки що ви можете переглянути приціли Shield, які доступні в мережі магазинів Ибис. Вони мають покращену конструкцію, у них вже скляна лінза, яка набагато менше дряпається, а також вони дуже витривалі. Наприклад, в мене на карабіні пістолетного калібру встановлено одразу два коліматорних приціли від компанії Shield. Вони дуже добре себе показали. Я настріляв вже кілька тисяч патронів, вони працюють добре. Основний приціл в мене з лінзою ікс ель розміру, тобто вона дуже швидка для захоплення цілей, а також в мене під кутом встановлений другий коліматорний приціл ес ем ес. Я його використовую для незручних положень. Я дуже задоволений їх роботою, тим, що вони постійно увімкнені, тим, що вони автоматично регулюють яскравість, а також те, що в них дуже компактний розмір. Також ви можете переглянути приклад встановлення такого прицілу на нагородному пістолеті мого друга. А я хочу розказати про ще одну новинку. Це фальш-патрони українського виробництва від компанії Inertammo. Вони доступні в наступних калібрах: п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять, дев'ять на дев'ятнадцять, дев'ять на двадцять один, двісті двадцять три та триста восьмому. Фальшпатрони корисні не тільки для використання вдома, а також для вправ на стрільбищі. Наприклад, існує вправа, коли ви змішуєте бойові патрони і фальшпатрони і ведете вогонь. Під час стрільби, коли у вас попадеться фальшпатрон, ви побачите всі неправильні рухи, наприклад, смикання, удар плечем, закриття очей і таке інше. Тому рекомендую цю вправу і мати кілька фальшпатронів для відпрацювання. А у наших ворогів проскочила новина про те, що концерн Калашников виконав контракти на цей рік та відвантажив ес ге де – снайперські гвинтівки Драгунова. Також вони заявляють, що виробництво цих гвинтівок збільшилось у кілька разів. Цікаво, що росіяни продовжують використовувати ес ге де, а це досить стара розробка. Нагадаю, що їх створили ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий — тисяча дев'ятсот шістдесят третій роки, а це більше ніж п'ятдесят років тому. В них є дуже багато інших розробок, але вони все ще зупинилися на ес ге де. Чому? Можливо, тому що вона досить проста, легка і точна, можливо, тому що їм не дозволяє віра взяти а ер десять. Якщо вам цікаво, то у нас на каналі ви можете знайти огляд трофейної ес ге де. Не дивлячись на похилий вік, вона себе досить добре показала під час відстрілу. А у нас нова поставка вже добре відомих всім дробовиків Hatsan бі те ес дванадцять. Ви могли їх бачити в наших з Антоном відео про збиття дронів. Ця рушниця не ідеальна, але чому вона стала масовою і тисячами використовується у нас в військах? Перше, це дешевий напівавтомат. Вартість рушниці близько двадцяти п'яти тисяч гривень, тобто це один із найдоступніших напівавтоматичних дробовиків. Друге, він компактний, загальна довжина трохи більше вісімдесяти сантиметрів, А довжина ствола при цьому п'ятдесят шість сантиметрів. Все це завдяки компоновці Bullpup. Повторюсь, цей дробовик не ідеальний, але він компактний, дешевий, використовує коробчасті магазини та напівавтоматичний. Тому приходьте до нас в магазини, вибирайте свою зброю, в нас діє знижка для військових. На цьому в мене все. До зустрічі через місяць.